Сармат, Буян, ось холодок стоїть, ось у нас стоїть мулатка, шоколадка, шум, Катеринка. О, це моя ось джевелінка.
Михайло Травецький, фермер з Прилуччини, знайомить зі своїм господарством. Зараз він утримує 50 голів корів разом з биками та телятами. За головних у стаді називає 4 корів та бика сірої української породи.
Номер один на моїй фермі це мій дружаня, мій Велес. Мій Велес, на честь кого була названа ферма, Велесова ферма, да? Велес. Це асканійський тип сірої української, це той, що вже майже знищений. От, я їх завозив, виходить, 2 роки назад, ще за рік до війни. Я завозив їх сюди до себе на ферму. От, і ще планував 26 лютого я планував їхати в Асканію, ще брати корову одну.
Однак, згадує фермер, довелося брати до рук зброю і ставати в ряди тероборони. Про те, щоб покинути стадо чи просто вирізати худобу, мови не було. Михайло залишився біля своїх корів.
Я просто заїхав, достав все з сейфа, положив собі боєкомплект, боєзапас у мене лежить. От, і фактично я пішов в тероборону, і ми стали тут барикади робити, оце все формувати, отут цю всю рух оцей тероборонівський. І я тут фактично жив на хуторі. Я сказав, я своєї землі нікуди не поїду.
Михайло говорить, в перший місяць повномасштабного вторгнення молоко було нікуди діти.
Коли гриміло повністю все, вили тривоги, там у нас сипалися шибки із Прилук. Я їздив по місту, коли ні одної людини не було, і розвозив молоко. Я не знав, куди його дівати. Я роздавав це все молоко, просто роздавав. Я виїжджав і роздавав до бомбосховищ, видавав людям, вдячний людям, які відкликнулися. Я це вдома із сінників брав сіно, в кого купував, в кого на хрестик, і, по крайній мірі, так, оце, щоб зводити якось кінці з кінцями.
Паралельно з господарюванням на фермі ветеринар за освітою Михайло Травецький веде свій блог, розповідає про свій досвід роботи. Чоловік згадує, все почалося з отриманих разом з фермою 5 хворих корів, яких виходив і які згодом почали давати молоко.
Я попродавав усе, що в мене було. Я в минулому був байкером, я їздив на великому Харлі Девідсоні мотоциклі, я вам скажу. Я його продав, і я купив собі корови, я купив собі техніку. От, фактично, ну, я мрію свою продав для того, щоб дати життя цій худобі.
Частина корів на фермі Михайла Травецького врятовані зі скотобійні. Ця молода сірої української породи від війни.
Ви бачите, яка в неї нога, воно, ось передня ліва, вдвічі товща, ось. Ось буквально, бачите, от вона стоїть. Сніжана, Сніжана, іди сюди, іди маленька. Вон, бачите, у неї була перебита нога. От, там чудом господарі її врятували, от, її життя, тому що вона в апараті Ілізарова була 1,5 місяця лежала, ну, скручена болтами була нога, от, фактично її евакуювали із З-під Макарова.
Зараз фермер готується до літнього періоду. Взяв в оренду 30 гектарів під випас та сіножать, засіває сумішами спеціальних трав. Веде перемовини з Інститутом тваринництва, щоб отримати доступ до резерву Національного банку сперми та відродити генотип української худоби.
А це ось Мартин. О, це Калини і Велеса син. О, де ви там є? Пролісок, де ти? Пролісок, пролісок, де ти є, манюнчик? Виходь сюди, маленький. А вони лежать там в сарайчику. О, хлівочку. Пролісок, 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 де ти є, маленький? Іди сюди, малыш, іди сюди, іди. Ой, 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 ой. Ось ти маленька квіточка, здравствуй, квіточка, що ти, малишка? Це тільки недавно, їй буквально ось 6 днів. Я на сьогоднішній день хочу зробити на території своєї ферми, на базі ферми, Велесової ферми, я хочу зробити центр відродження, от, або його правильніше назвати селекційний центр по відродженню зникаючих українських порід корів.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.